11 російських безпілотників атакували Україну цієї ночі, і всі 11 ворожих цілей були збиті нашими силами ППО. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Водночас вночі під час повітряної тривоги лунали вибухи на Хмельниччині. Міський голова Славути, зокрема, заявив про численні пошкодження в громаді. 16 людей там отримали травми, їм надають допомогу. Уламки збитих ворожих цілей пошкодили об'єкти інфраструктури. Потрощили житлові будинки та автівки. Двоє загиблих на Харківщині через вечірній обстріл села Подоли Куп'янського району. Там загинули двоє чоловіків 50 і 57 років. Росіяни вкотре атакували людські хати, зруйнували господарчу споруду та автомобілі. Уночі ворог обстріляв Нікополь на Дніпропетровщині, а напередодні через атаку росіян ушкодження дістав 36-річний житель цього міста. Чоловік у лікарні з осколковими пораненнями, його стан середньої тяжкості. Також понівечені авто, ветклініка, готельний комплекс і лінія електропередач.